Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство, перепрошую, з цими французькими заправками. От два пікапа сейчас веземо на ЗСУ. Короче, на примерах я покажу, сколько це стоїть одна заправка. Нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Я вставив карту, да?
Нема.
Да? І сейчас сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, короче. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв PIN? Значить, карта Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А? Incorrect PIN.
Та йобаний насос.
Ну що за страна?
Британські.
Всі, всі французи.
На британській карточці є тебе?
Есть, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є? Давай твою карту пробуй.
Віза, да.
Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха.
У мене Revolut.
Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А.
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких пикапов, короче. Расход конский. Франция. Шо, 70 евро? You can start the filling for maximum 70 евро and to pump. А, типа, не можна чим на більше 70 євро заправитися, понял? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два раза оцю фігню надо буде сделать. Ой, ненавижу Францію за це просто. Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? І тут так само, на 70 євро максимум. Ну що це таке? Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправить два пікапа, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тут тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й на Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за нею.